Доброго вечора, козаки, і це у нас Diner in the Storm. І це у нас четвертий run і четверта серія. Правильно ж? Я ж не загубив на якій серії. Ну добре, погнали. Розмова після розбитого того скла. Всі тут прибігли, тут розбите скло, я не хочу з ніким розмовляти, тому що якщо з нею порозмовляти, то скоріше за всього у нас піде наступна частина. Я хочу порозмовляти з кимось, з ким я не розмовляв. Це у нас дівчинка. I should check out the broken windows first. Я повинен подивитися на поломане стекло першим. Що дід скаже? Я думаю, що ти принадивишся більше там подивитися на те, чим тут. Напевно. Сказав Каспер. Ну, щось такого. Ні? Чому мишка везде клацається? Цікаво. Чому не клацає? Чи не дуже гарно це можливо, тут непонятно, що воно. Чому вивіска впала? Добре. Треба спочатку подивитися на поломане скло. Радіо. Радіо. F. Крутим радіо, послухаємо щось перед лагодженням стекла, чи що воно таке window. Радіо хоче зробити меседж. Хто може це чути? Типу, швидше це. Типу, найсильніше, типу, швидше йдіть на Hope Springs. Типу, це реально вихід, як вийти з цього шторму. Я повторяю, це Unstable Stronghold, типу, це нестабільний шторм зараз тут. Бзз. Hope Springs. Бзз.
Прикольно. Радіо погано працює, але нам сказали, що їдемо на Хоп Спрінгс, а то все. Хаплик. З ким я ще можу поговорити? З Йоанном я впевнений, що я зараз можу поговорити. З нею я не можу поговорити, з нею. Ох, ну це що, типу, це типу було боляче. Я спіг відпригнути від твого. Я не хочу казати про це. Що ти маєш на увазі? Ти не бачив це? Це, типу, стекло поламалося. З чогось знаружи. Це може бути like scorked out, типу щось кинуло наш. Це можливо? Я голодний. Етан! Я можу полагодити це. Але table clothes and chair. Типу мені треба. Table clothes це, напевно. Я не знаю, як не називається. Я не шарю. Table clothes може бути це в нас tie гвозді, tie, типу, простирадло, щось такого. І стул, як я сказав. Ось. О, nails. Nails це якраз що є ці гвозді. Та молоток ось тут. Це може працювати. Давай, ну. Ну, давай. Давай зробимо вікно. Я допомагаю йому робити вікно. Вікно <clears throat> полагоджене. Covered up sort of. Типу, зроблено і це кльово. Я ще з ним не говорив. Типу, як ділішки? Як ти себе відчуваєш? Що произошло, типу, коли ти з Етті, блін, як ти себе почуваєш? Хе. Це може бути, ой, може бути, це як Pounding Butt Wishers and Esther go ignore. Я себе, типу, чую трошки ігнорованим. Що произошло з Едіші? Вона просто, типу, не в своїй тарілці зараз. Вона прийде, типу, знову, чи вона ходить по кругу, щось такого. Test one approaching, I guess. No, she won't not reach out and applause from you. Типу, я думаю, що вона прийде знову сюди. Я думаю. Типу, я не думаю, то, що вона на тебе обиделась. Так, я впевнений, це було б кльово для неї, типу, якщо вона виключила свою злість, типу, і тоді було б нормально. <clears throat> Ти будеш чекати її, типу, багато часу. You're going to be waiting for a long time. Типу, трошки почекати, що типу, чи почекати її довго. На мої experiences, типу, на мій досвід, <clears throat> дівчини hold a grudge past the girl. Хоч би знати, як це перекладається. Ну, типу, дівчини мають, вони, типу, позляться трошки, а потім прийдуть назад.
Якщо що, це не я сказав. <laughs> Це сказав наш Ноа. Я не знаю, що він повноцінно сказав. Переклади. Я не можу чекати. Вона постійно ходить по кругу, постійно ці штуки, щось їй постійно не подобається. Етан? I still think you should apologize. You have a very good hearing, right? Типу, ти маєш гарний слух, правильно? Що ти маєш на увазі? Ти можеш слухати різні там штуки звідси, типу, і близько, і, типу, і далеко. Наскільки далеко? Я можу paying close attention, sir, but why? Типу, я можу, типу, реально написати якусь attention, але про що ти? Ну, типу, але чому? Tell him you are planning to leave. Tell him you are planning to stay here. Типу, скажи йому, щоб він пішов відсюди. Я думаю, типу, нам було б краще, щоб якщо б would help if we had some warning before running into anything on the road. Типу, було б кльово, якщо б ти поїхав з нами, щось таке, я не знаю. Типу, щоб не зустрітися знову на дорозі. Що? So wait! You drive us into who knows where and you want me to act as your warning system? Medium difficult. Medium difficult, типу, середньо важко. Він сказав, то, що почекай, ти хочеш, ти, типу, водиш, ти хочеш, щоб я був твоїм GPS? Приблизно до цього він сказав. Ти знаєш. Yeah, you have been a bro to me. I mean, типу, ти мій коріш зараз, типу, ти мій bro. Ну, типу, братан, друже, брат. Типу, для мене. Так що я йду з тобою. Етан йде з тобою, якщо ти не підеш звідси. Кльово. Зможе всіх забрати? Hitting the road, son. Ти хочеш поїхати з цієї дороги? Може, так. І Етан їде з тобою? Так. Але чому він useless? Типу, він ж, не знаю, простачок, я напевно, це так перекладається. Я впевнений, що в цій ситуації, типу, було б краще йому допомогти, типу, в цій поїздці на fog. Я не знаю, як це перекладається. Напевно, believe there's... Типу, я, напевно, спробую, типу, піти з вами, піти з ним. Чи залишатися тут? Що? Так вона залишається тут? Erin doesn't know want to leave with you. Вона не хоче їхати зі мною. Та блін.
Мейджі, you need to leave, come with me. We need for to... Поїхали зі мною. Це багатий час. Типу, тут може з'явитися клієнти, так що я буду чекати тут. Типу, я не буду уходити з цієї diner. Але Мегі. Це і все. Це і фінал. Мегі. You need for this place. Ти повинна залишатися на цьому місці. Точно. Я, типу, що б ви не робили, але тут безпечніше. Мегі. Live with me. Чому я можу неї постійно казати і то, і інше, що особливо на сюжет це не влияє? Собака, підеш зі мною? Собака радісно бачити мене, вона хоче піти зі мною, по любасу. Ти бачив які ще місця, на які можуть бути, типу, безпечніше, ти вже готовий до цього? Так, я йду. Йди зі мною. Гарно. Але я, типу, Browsing the offer? I try to do, but I can't. Я б хотів би це зробити, але я не можу. <clears throat> Якщо хочеш, типу, візьми інших з собою. Це було б гарним варіантом, щоб допомогти їм. Так що бери собі, типу, спробуй Мегі. Чи не пробуй Мегі. Там за двері, типу, я впевнений, що там це, типу, виходь через передні двері. Браун, я хочу тебе спитати. Why for this place? Come with me in Hot Springs. Давай, погнали зі мною. Типу, Hot Springs. Ти хочеш поїхати звідси? Моє кільце говорить, що це гарний вихід, типу, прибратися з цього шторму. We need to find what happening. We can. Типу, ми спробуємо щось знайти нове, я не знаю. Але there's telling what's out there's none of my friends are answering anymore. Типу, мої друзі нічого не відповідають, чому ти хочеш мене забрати? Don't your followers want to know what happened? Do you want to be the next on the silence? Звучить стрьомно, типу, ти хочеш бути план. Я скажу то, що ти б хотів познати, щоб твої фоловерси произошло, якщо б ти не поїхала зі мною. Добре, я знаю, на що йду. Так що then go find out. Типу, давай йдемо зі мною. Важко, сложно. Ладно, добре, я йду з тобою. Брана йде зі мною. Брана йде зі мною. Так, з ким я ще не говорив? Я ще не говорив з моїм корішем.
Це було гарною працею, братан. Якщо ти маєш реальну типу здібності, типу молоток зі мною, ми можемо бути гарною командою. Я думаю, actually I am not sure what even broke this window. There have in the first place they don't see branch or rocks anywhere. Типу, це було дивно, ми не бачили ні одного камню, нічого такого подібного, типу, звідси. Це може бути нервним, коротше, неприятним, але staying here and але я думаю, що тут залишуся. Що в тебе за плани, дальнобійник? Я йду звідси. Так. Гарні ручки. Типу, тобі треба компас та мапа. Почекай, how many people are you planning on taking? Only whatever useful. As many as I can. Whatever make you think you are coming along? Along? Типу, що робить тебе, що ти хочеш залишитись тут? Типу, беру всіх, які робочі. Які я можу взяти? Що? Ти ненормальний? Ми не можемо брати всю команду. They carry their own weight and don't worry. Типу, не парся, на всіх хватить їх. Моє кільце і мій дзвінок. Мій дзвінок. There and, типу, вони і ти можуть дістатися, типу, разом зі мною. Так що ти йдеш зі мною, я не можу залишатися тут. Я йду з тобою. Він готовий йти зі мною. Ну що ж, майже кінцівка, давайте ще. Мейджі, давай йти зі мною. Це і фінал. Добре. І ще хотів би спробувати радіо подивитися, що на радіо може. Може щось на радіо бути. Давай швидше, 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 швидше. Давай швидше радіо, крутись, крутись, крутись. У мене вже час підбігає. Типу, Hot Springs, типу, багато, там GPS, може йди сюди, типу, у нас безпечно. Ну, приблизно так вони сказали. Добре. Вже майже кінцівка. Так що вихід. Ми хочемо вийти звідси. Leave diner. Закрити двері і залишитися тут. Добре, виходимо звідси. Ми готові вийти з. Hold up. What were these people? Що це за людини? I told you before, just borrowing as many as I can. Типу, що це за люди? Я про це тобі казав, типу, я беру стільки, скільки я можу. Ти береш, типу, всіх там дівчат, якісь там блогерші, які там, типу, не можуть чим допомогти. Ну, Брана, вона гарна в інтернеті, всяке таке. Блін, я не можу закінчувати це нормальне відео. Так що кінцівка буде наступна. Так що дякую за перегляд та па-па. Типу, слава Україні, захищайте всіх своїх близьких.